Він утік. Екс-керівнику Одеського регіонального центру комплектування Євгену Борисову повідомили про підозру за фактами незаконного збагачення. За даними слідства, його члени родини купили в Іспанії автомобілі преміум-класу та нерухоме майно на загальну суму у понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Та офіційний спільний дохід Борисова не покриває цих витрат. Окрім того, на початку грудня дві тисячі двадцять другого року Борисов, виписавшись з військового шпиталю, більш ніж два тижні не з'являвся на військову службу без поважних причин.
Всі деталі, які можна оприлюднити, правоохоронці обов'язково представлять суспільству. І загалом триває перевірка територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів, і кожне таке кабінетне порушення десь у військовій ієрархії, будь-яка спроба якось там збагатитись принижує наших воїнів, наших героїв.